Марки авто як люди. BMW 8 серії.
Чувак, я BMW 8 серії, я ідеальна, я майже сама їду, я майже літаю. Мені на заводі хотіли Кока-Колу в бардачок покласти, тому що який ще плюс мені додати? Але гроші прибережи, від чека ніхто не застрахований.
ВАЗ 2101.
Я живий!
Toyota Tundra.
Та мені байдуже, чи є дорога, чи немає. В гори, в ліс треба, я можу попливсти. Але, будь ласка, не беріть мене в місто. Ну мені мало простору, мало.
Volkswagen Passat.
Чому мене так багато на дорогах? Та бо я класний. Ціна, якість, салон, вигляд, швидкість – все класно. Які мінуси? Давайте без мінусів, без хімії на дорогах. І так дніще погано.
Будь-яке авто з США.
Та якщо я from America, не значить, що я в хлам. Та й взагалі не кожну автівку є сенс привозити з США. Треба думати, а щоб знати, що зробити, посилання в шапці профілю. W8 Shipping, дзвони, проконсультують, підкажуть. Ви розумієте, що авто США – це до 40% вигоди, гарні комплектації, рідні пробіги. Дзвони.
Dodge Challenger.
Та що мені казати? Ви «Форсаж» бачили? Я там є. А що таке «Форсаж»? «Форсаж» – це про кльові, круті тачки, маслкари. І я такий. Я мрія для кожного.